Які вони первістки дві тисячі шістнадцятого року? Дивіться у випуску. Новорічні історії порятунку, якими відзначився початок року на Полтавщині. Новий рік на нових посадах розпочали голови Крюківської та Автозаводської райадміністрацій. Про новорічні подарунки, доправлені на передову, та привітання зі Сходу на мирну землю. Плідної праці та гарного настрою перші робочі дні року зичить вам колектив медіа-центру «Візит». Це щоденник «Наш час». Вітаю! Традиційно у цій порі пропонуємо вам зануритися у світ цікавої інформації. Ну а розпочнемо з події приємної і поговоримо про первістків року дві тисячі шістнадцятого. Першим новонародженим прийдешнього року, як і у році минулому, знову став хлопчик. Малий з'явився на світ через п'ять хвилин після дванадцятого сигналу годинника. Сталося те у міському пологовому будинку. Загалом же у перший день нового року у Кременчуці народилося п'ятеро малюків, то дещо менше, ніж рік тому, коли першого січня лелека приніс дев'ятеро немовлят. Однак про спад народжуваності у місті не йдеться, заспокоїв головний лікар пологового, коли традиційно другого січня малюків та їх щасливих батьків прибула вітати ціла владно-журналістська делегація. З першими дітлахами дві тисячі шістнадцятого року познайомилась і наша Вікторія Загорулько.
Четверо хлопчиків та одну дівчинку приніс Кременчуку перший день Нового року. Ледве стрілки годинника перейшли за опівніч, як на світ з'явилося ось це маленьке диво. Вагою три з половиною кілограми і зростом п'ятдесят один сантиметр.
Я готовила новогодний стол и поехала рожать. Успела и все, и уехала.
Ну, мы вас поздравляем от города, от всех кременчужан с вашим малышом, с первенцем кременчугским.
Спасибо.
И у нас есть для малыша подарок. Не знаю, что вы ему купите, но я думаю, он вам подскажет, что ему нужно. Вот такой сертификат на пять тысяч гривен. Поздравляем малыша, поздравляем маму, папу, всю семью вашу.
Спасибо большое. Спасибо вам большое.
Это вам.
Ім'я своєму первістку щаслива матуся, зізнається, ще не придумала, а от майбутнє хлопчини промальовується з перших годин життя. Народилася нова телезірка, не менше.
Ну,
Спит хорошо под камерой. Выйдите, наверное, надо его все время снимать.
ну, может, будет, может будет звездой или телеведущим, да, раз привык уже к камерам, так спокойно себя ведет.
Звездой Ютуба. Ну, мы придем, когда вырастем. К вам на телеканал устраиваться.
Да?
А вже під ранок о п'ятій годині п'ятдесят хвилин щастя прийшло ось у цю молоду родину. Новорічний дарунок на ім'я Владислав, вагою три кілограми і зростом сорок дев'ять сантиметрів. За святковим новорічним столом, говорять новоспечені батьки, посидіти так і не встигли, натомість вдало здали іспит під назвою «Сімейні пологи».
Нормально, ожидал, думал, хуже будет. Ну нет, все нормально.
Но если бы не папа, я не справилась сама. Очень помогал морально. Ну, ощущения смешанные такие. В общем, ну пока осваиваемся, привыкаем к роли родителей.
Нет, мы как раз собирались за покупками и а приехали в роддом.
Ще один новорічний хлопчина з'явився у міському пологовому будинку о третій дня. Те, що малюка назвуть Єгором, вирішили, що лише щойно дізнались на У З Д про стать дитини, зізнається щаслива матуся. На відміну від інших новорічних породіль, Ксенія матір'ю стала вже вдруге. Щоправда, не очікувала, що такий майже чотирикілограмовий дарунок виявиться новорічним.
Мы ждали раньше, потому нет, <laughs> не предполагали. И, в общем-то, хорошо, что уже в первый день Нового года, потому что уже как бы год не потеряли, <laughs> начали с нового листа.
Ну і єдиною леді, народженою першого січня у Кременчуці, стала Софійка. На відміну від хлопчиків, гостей вона зустріла дещо не в настрої.
Хорошего. Все, малышка, мы пошли, мы пошли, не плачь.
Зазначимо, народилася дівчинка з вагою три кілограми триста п'ятдесят грамів. Було то вже під кінець першого дня року о двадцять другій п'ятнадцять. Прилітав лелека першого січня і на правий берег Кременчука, щоправда, лише один раз. І приніс родині Чернишових з Манулівки первістка Андрійка вагою три сімсот. Йому, як і першому новонародженому у міському пологовому будинку, місто подарувало сертифікат на п'ять тисяч гривень. Всім іншим першосічневим малюкам сертифікати на три тисячі. Загалом, попри те, що перший день року видався не надто щедрим на малечу, то аж ніяк не значить, що народжуваність у місті йде на спад, заспокоює головний лікар пологового Ярослав Прокопчук. За минулий рік у цих стінах народилося три тисячі двадцять три малюки, з яких двадцять вісім двієнь. Із двотисячного року цей показник народжуваності стабільний.
Колись взагалі було в місті більше чотирьох з половиною тисяч пологів. Зараз стабільно ми дійшли до трьох тисяч двісті, три з половиною тисячі. Це нормальний показник. І треба сказати, що що б ми не говорили, які б соціальні стандарти ми не піднімали, але е, нема репродуктивного матеріалу. Не народились ті, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, які повинні зараз народжувати. Треба надіятися, що десь після дві тисячі двадцятого року якраз і будуть, кількість пологів буде, будуть народжувати ті, які народились після двохтисячного року.
А от в прикмети головний лікар пологового, зізнається, не вірить. І те, що перший день нового року приніс більше хлопчиків, аніж дівчаток, впевнений, ніяк не до війни. Віримо і ми, що ці малюки то до перемоги та миру.
Ну а далі вашій увазі події менш приємні, що відзначились у оперативних зведеннях. Новорічні свята у місті минули під знаком спокою. Кременчужани вели себе тихо, відпочивали чемно, злодії, певне, теж зробили собі своєрідні вихідні. Це сьогодні у Кременчуцькому відділку поліції підсумували святкові вихідні у місті. Стражі порядку відзначають, дві тисячі шістнадцятий місто зустріло досить спокійно.
В місті зареєстровано близько сімдесяти восьми повідомлень різного характеру. В основному це порушення тиші, сімейні сварки та зафіксовано дві крадіжки. Одна з них – це крадіжка з магазину дитячих іграшок, викрадено ноутбук шляхом розбиття вітрини. Також зафіксовано факт крадіжки, коли звернувся наш кременчужанин вісімдесят восьмого року народження, який повідомив про те, що біля центральної ялинки в нього в кишені викрадено два мобільних телефона – телефон Nokia та телефон iPhone. Обставини даної крадіжки з'ясовуються. Можемо говорити, що новорічна ніч пройшла в місті спокійно. Є одне повідомлення про самогубство, п'ять повідомлень про тілесні ушкодження різного роду отримання. Також перші два новорічних повідомлення близько пів на першу – це повідомлення про сімейні сварки. Обидва випадки зафіксовано в нагірній частині міста, один на Молодіжному, один на вулиці Московській.
Та якщо початок року був порівняно спокійним, то вже сьогодні маємо надзвичайну подію, що трапилася на колії. четвертого січня близько дванадцятої в районі села Соснівка Кременчуцького району товарним потягом було смертельно травмовано сімдесятисемирічного мешканця району. Швидка медична допомога, яка прибула на місце, констатувала смерть пенсіонера. Обставини події з'ясовують. Гарячими святкові дні видалися і для рятувальників. Новий рік тільки-но розпочався, а пожежникам вже довелося і гасити, і рятувати. першого січня близько третьої години ночі палала квартира в Автозаводському районі. Вщент згоріли диван та крісло, а пенсіонерку з опіками усього тіла у вкрай тяжкому стані було шпиталізовано до опікового відділення Центральної районної лікарні, де постраждала, померла. У перший день нового року гасили пожежники і палаючий будиночок в дачному кооперативі «Росинка». Там обійшлося без потерпілих. Ну а вже другого січня по вулиці Молодіжній загорілася однокімнатна квартира. У полум'ї згоріло ліжко, пошкоджено пластиковий підвіконник, закопчено стіни та стелю. Потерпілих не виявлено, причини пожежі встановлюють. Натомість на місці ще однієї пожежі у двокімнатній квартирі по вулиці Героїв Бреста було виявлено тіло пенсіонерки, власниці квартири. За інформацією рятувальників, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Відзначився початок нового року і низкою пригод, що трапились на теренах області. третього січня рятувальникам повідомили про те, що під час спроби проїхати по замерзлій річці Ворскла під кригу провалилося авто «Шкода Октавія». Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою бензопили вирізали кригу і витягали автомобіль з води шляхом буксирування лебідкою. Травмованих та загиблих внаслідок події немає.
Ну а іще одна пригода трапилася днем раніше. Знову ж таки на річку Ворскла довелося виїздити рятувальникам, аби цього разу із крижаного полону визволити чотирилапого песика. Витягали у спеціальному костюмі та за допомогою гумового човна. Операція з порятунку пройшла вдало, і чотирилапий безхатченко не лише дістався суші, а й отримав теплі обійми від рятівників.
Ну. Собакевич. Да? Зверушка, що ж ти там лазив?
Міська служба п'ятнадцять шістдесят три змінила свою назву. У стінах головної адмінбудівлі міста оперативно-контрольну службу мерії тепер нарікають не інакше, як служба допомоги міського голови. І якщо від зміни назви номери телефонів не змінились, це п'ятнадцять шістдесят три та три шістдесят два вісімдесят, то от до активних користувачів соціальних мереж чиновники відділу стали ближчими. Інформувати про аварійні відключення, порушення правил благоустрою, неналежне виконання обов'язків міськими службами відтепер можна і через мережу Facebook. Аби не тільки повідомити про проблему, а ще й дочекатися реакції, кременчужан просять вказувати на сторінці ще й свої персональні дані, зокрема адресу проживання, номер телефону, ну і, звісно, суть звернення. Це наш час і у продовження теми первістків дві тисячі шістнадцятого з'явилися такі і в політичному житті міста. Нагадаємо, з початком року райвиконкоми відходять у минуле. Їм на зміну йдуть районні адміністрації з новими районними керівниками. Так сьогодні у стінах головної адмінбудівлі Автозаводського району міський голова презентував нову, старшу по району. Щоправда, віртуально, бо самою новопризначеною учасники зібрання так і не побачили.
Попри анонсоване представлення нової голови Автозаводського району, Віталій Малецький при зустрічі з працівниками Автозаводської, тепер вже райадміністрації, багато говорив і про минуле району, і про колишніх його голів. Про що та про кого завгодно, тільки не про нову керівницю. Більше того, не обмовився колективу ні про те, хто вона, новопризначена, як її ім'я та як вона доросла до того, щоб очолити великий промисловий район міста. Зустріч пройшла взагалі за відсутності самої пані Ікс. Натомість вже екс-голові району Валентину Шафоросту мер дозволив мовити прощальне слово колективу.
Чергу хочу всім вам подякувати за тісну і плідну співпрацю. Спасибі вам велике.
Щоб таки дізнатись, хто ж замінить пана Шафороста на посаді, журналістам довелося ловити мера вже по завершенні зібрання. Тож хто вона, утаємничена нова очільниця Автозаводського району? Звати її Катерина Слинько, Панянка двадцяти дев'яти років, кременчужани могли бачити її на останній сесії міської ради, тоді ще у якості керівниці управління сім'ї, дітей та молоді. Цю посаду вона обійняла після того, як колишня керівниця Ольга Усанова пішла на підвищення у віцемери. А ще раніше пані Слинько працювала заступницею Ольги Усанової. Однопартійка мера, чим же вона заслужила такої високої довіри, як керування автозаводською райадміністрацією, та чому врешті власною персоною сьогодні не постала перед колективом, пан Малецький каже.
По роботі саме, тому що є ряд юридичних питань, які необхідно швидко вирішувати. Тобто є, ну, певні етапи реєстрації, які треба швидко дуже проходити.
Почему сделан выбор именно на ней, а не
Катерина Вікторівна Слинько, вона є людиною, яка, ми впевнені, зможе очолити адміністрацію і зможе завдати вектор її роботи. Вона була депутатом Автозаводської районної ради. Ну, до речі, такі речі, як конкурс на кращого державного службовця обласний, вона зайняла на ньому друге місце, поступившись лише керів... ну, одному з керівників, які працюють в Полтаві. Тобто людина абсолютно знайома з сферою, працює в органах місцевого самоврядування досить тривалий термін.
Екс-очільник району Валентин Шафорост стверджує, пані Слинько до головної адмінбудівлі району ще не приїздила, у стан справ ще не вникала. Що ж до самого пана Шафороста, то про свою подальшу долю він каже, ще не знає. Ухиляється від прямої відповіді і міський голова.
Ми зараз працюємо над ліквідацією. У нього, ну, дуже багато зараз роботи. Треба цю роботу зробити, а потім далі вже рухатися в інший напрямок.
Поки що не знаю. Два місяці дається на ліквідацію, а з березня щось будемо шукати.
Стосовно заступників голови райадміністрації, то мер знову ж таки називати прізвища відмовився, зазначив лише, що таких у пані Слинько буде двоє.
Про ліквідацію районних рад, реформування підрозділів та створення райадміністрації говорив мер і у Крюкові, де також відбулася зустріч з держслужбовцями. Як і в Автозаводському районі, очікуваного знайомства з майбутнім керівником Крюківської райадміністрації сьогодні не відбулося. Не було на зустрічі з мером і нинішнього очільника Крюківського району та голови ліквідаційної комісії Віктора Бражененка. Більше подробиць знає наша Тетяна Попруга.
Певне, тим, хто ратував за ліквідацію райрад і очікував від того скорочення чисельності чиновників і економію коштів на їх утримання, радіти рано. Як запевнив присутніх мер, працівникам ліквідованої структури по можливості запропонують роботу в новоствореній райадміністрації, інших управліннях чи комунальних підприємствах. У присутніх жодного запитання до мера не знайшлося. Очікуваного ж представлення майбутнього керівника Крюківської райадміністрації не відбулося. Як стало відомо, виконуючим обов'язки голови новоствореної структури призначено Дмитра Лозовика, члена партії Б П П «Солідарність» та асистента кафедри в університеті. Крім того, ім'я Дмитра Лозовика тісно пов'язане з міським сайтом, якому неодноразово закидали публікацію неправдивих, а подекуди відверто брудних матеріалів.
Він вам активно допомагав під час виборчої кампанії, принаймні це видно по його публікаціях. Тому він і пропонується керівник, ви посилюєте свою команду, можна так сказати.
Ну, я не знаю, як він мені активно допомагав. Ви ж публікації аналізували, я не аналізував.
У нього є досвід керування?
Да.
Який?
Какой?
Е, достатній.
Ну, какой?
Ні, ну який?
Достатній для того, щоб керувати е, структурою, яка буде створена.
Як обмовився мер, у Крюкові згодом взагалі має відбутися конкурс на обіймання посади голови райадміністрації. Чи значить це проведення аналогічного і в Автозаводському районі, навряд чи.
Де необхідно, ми використовуємо процедуру конкурсу.
А де не необхідно?
А де є законом передбачені можливості стосовно е, переміщення, ротації кадрів, як це визначено законодавством, це може бути без конкурсу.
Зазначимо, два найближчі місяці обидві структури функціонуватимуть паралельно. Причиною відсутності на зустрічі голови Крюківської райради Віктора Бражаненка мер назвав погіршення стану здоров'я.
Ну і ще одна новина з Ниви кадрової. Сьогодні зранку колектив комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» познайомився із новим керівником. Нині виконуючим обов'язки генерального директора підприємства призначено Юрія Мокієнка. До цього часу пан Мокієнко очолював відділ благоустрою у Крюківській райраді та управляв керуючою компанією «Добробит». Ну і від кадрів до історичних постатей. Доки більшість громадян першого січня відпочивала у родинному колі, у селищі Піщаному знімали з постаменту Ілліча. Відео падіння Леніна опублікували на сторінці цивільного корпусу «Азов Кременчук». Подія та відбулася вкрай бурхливо та не без суперечок. Сам момент падіння вашій увазі далі. Ну а вже сьогодні до нас звернулася мешканка села Піщане, яку така декомунізація обурила. Не на камеру нашій знімальній групі жінка повідомила, що мало того, що вождя світового пролетаріату обмалювали, так ще й не довели справу з його повалення до логічного завершення. Зокрема, Ленін на постаменті і по сьогодні, щоправда, не стоїть, а лежить. І повертаючись до теми Нового року та новорічних дарунків, кременчуцькі волонтери «Геомайдан» взяли на себе функцію Діда Мороза та відправились у зону проведення антитерористичної операції, аби подарувати нашим захисникам новорічні подарунки та частинку святкового настрою. Ну а вже сьогодні до нашої студії завітали волонтери та прозвітували про поїздку, враження від побаченого і проблеми, які спіткали їх у дорозі. Детальніше наш Євген Бодаква.
Місію Діда Мороза виконано на всі сто відсотків, запевняють волонтери. Уже увечері двадцять дев'ятого грудня, завантаживши повний мікроавтобус продуктами харчування, подарунками, новорічними стравами та різноманітними салатами, разом із брикетами та важкими пічками-буржуйками волонтери Майдану вирушили у подорож на схід України. Та усього лише за двадцять кілометрів від Кременчука сталася неприємність. Від перевантаження авто поламалося. Тож волонтерам довелося шукати альтернативу.
Прийшлося оперативно проводити пошук машини, щоб замінити на дорогу.
Знайшли, слава Богу, перегрузилися і також під самий ранок продовжили шлях на схід, в АТО до наших хлопців.
Та знайшовши новий транспортний засіб, разом з тим знайшли і нову проблему. Вся необхідна допомога не вмістилася у автомобіль.
Довезли майже все, крім того, що трішки брикетів не помістилося в другий автомобіль. А всі передачі, солодощі, пряності, консервація і, саме головне, від наших дітей, десятків шкіл довезли малюнки, подарунки. Наскільки хлопці були раді цьому все. Носочки, рукавички хлопцям, все те, що малята передавали, доїхало. З радістю перед самим Новим роком було хлопцям саме смак до столу і з радістю зустріли.
Вночі тридцятого грудня волонтерам таки вдалося вирушити на схід. Та, як самі зазначають, цього разу дорога була надскладною. Заважали волонтерам сніг та сильний мороз. Загалом же завітали волонтери із подарунками до шести опорних пунктів Донецької та Луганської областей. Останній новорічний вантаж віддали вже тридцять першого грудня о першій годині ночі у місто Щастя.
Вирішили поїхати на саму крайню точку, е, туди, ну, ближче до міста Луганська, на передові позиції, ну, е, с- да, до станиці Луганської, для того, щоб е, ну, спочатку на крайній точці розвантажитися, а потім вже повертаючись, зустріли військові, вже, вже, вже було так досить пізно, е, це було майже ніч, е, там розвантажувались.
Станиця Луганська.
Хлопці були всі у доброму настрої, дуже дякували, особливо дітям, за ті саморобки, за ті подарунки, за ті дитячі малюнки, які передавали зі кременчуцьких шкіл. Е, З деяких е, віддалених точок хлопці приїжджали на своєму транспорті до нас, наприклад, там в Щастя, там з, з двох, з трьох місць е, приїхали, де перевантажились, ну, для того, щоб е, не втрачати час.
Отримавши новорічні подарунки на знак подяки за малюнки і листи, кременчуцькі захисники передали свій подарунок для малих кременчужан.
Ми передавали прапор від школи е, двадцять третьої військовим. Вони так от на подяку передали прапор, прапор е, для дітей, для того, щоб ми його передали в школу, і він там буде на пам'ять як висіти в школі.
Наостанок волонтери прохають небайдужих автовласників допомогти із транспортом, аби найближчим часом доправити кременчуцьким бійцям такі необхідні зараз пічки та брикети для обігріву. Тож, якщо у когось є можливість допомогти, будь ласка, зверніться до штабу громадського об'єднання «Майдан» за телефоном, який бачите на екрані.
На знак вдячності небайдужій громаді за надану допомогу та подарунки кременчуцькі бійці з передової записали своє відео привітання для українців з новим дві тисячі шістнадцятим роком.
Дорогие граждане Украины, Кременчуга, с Новым годом вас поздравляю вас. Спасибо вам за все. И детям особенно спасибо за рисунки. Будем верить в победу. Мы победим. Слава Украине!
Кременчуг, з Новим годом! З наступаючим вам, з праздниками, всього найлучшого. Дякую велике волонтерам кременчуцьким. Всім привіт. Спасибо велике. Все в порядку.
Город Кременчуг, поздравляю вас с Новым годом.
Счастья, здоровья. И самое главное, чтобы был мир. Я этого очень хочу. Здоровья всем. С Новым годом!
Шановний Кременчуг, шановні кременчужани, гості міста цього красивого і його всі-всі жителі. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам всього найкращого, всього, що ви хочете мати собі в житті, щастя, миру і благополуччя ваших і рідним, і близьким. Також передаю вітання своїм дружині, доньки, матері, сестрі, племінницям. Я вас всіх люблю, кохаю. Чекайте на мене.
Большое спасибо кременчужанам, всем жителям, которые не забывают про нас, солдат, которые находятся здесь, на передовой. Большое спасибо за помощь, за материальную, за моральную, за любую помощь, какую могут оказывать нам. Мы рады, что еще, ну, что есть еще люди, которые не перевелись, которые действительно болеют за Украину, переживают. С наступающим Новым годом! Желаю счастья, здоровья, всего наилучшего в следующем году, в две тысячи шестнадцатом. Всем держаться. Слава Украине!
Добрий день, співвітчизники. Щиро дякую вам за підтримку, за перемогу. Перемога буде за нами, з вашим щастя вам в новому році. двадцять восьма окрема механізована бригада міста Одеса.
Ну і вже завтра о чотирнадцятій міська художня галерея кличе поціновувачів мистецтва на незвичайну виставку під назвою «Театр намірів». На ній буде представлено сорок дві роботи авторства трьох митців. Тож, якщо бажаєте зануритися у світ творчості, приходьте за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Про інші цікаві події початку нового року дізнавайтесь вже цього вівторка. Ну а просто зараз інформація про погоду. Чи стане містянам тепліше, точно знає наша Роксолана Гирилюк. Її слово далі, ну а я прощаюся з вами. Будьте успішними та будьте разом з телеканалом нашого міста.
Вітаю тепер вже у новому році. Про погоду на завтра, п'яте січня, дізнаваємося прямо зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями синоптична картина. На термометрі має бути від мінус одинадцяти до мінус п'яти в день. У Чернігові триматиметься хмарна погода, але будуть прояснення. Тут обіцяють сніг. На термометрі двадцять один та чотирнадцять градусів нижче нуля.
У Києві спостерігатиметься хмарна погода, тут теж сніжитиме. Мешканці столиці побачать позначки мінус сімнадцять та мінус десять. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує річну програму піклування про клієнтів. Купуючи фільтр зворотного осмосу, отримуйте безкоштовне кваліфіковане сервісне обслуговування протягом всього року. Магазин «Акваторія». Здоров'я та благополуччя вам у новому році. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься хмарна синоптична картина. Йтиме сніг. Тут мінус шість, мінус один на термометрі. У Луганську спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода. Сніжитиме. За вікном мінус двадцять один вночі, мінус десять вдень. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка двадцять п'ять відсотків, двох знижка на другу п'ятдесят відсотків, а при купівлі трьох прикрас третя у подарунок. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І до погоди у Харкові сонячно, мінус двадцять два та мінус чотирнадцять за вікном. А тепер інформація для цінителів витонченої краси. Магазин «Білий дім», постільна білизна, текстиль, жіноча та чоловіча нижня білизна високої якості. «Білий дім» з любов'ю до вашого дому. Маленька жіноча таємниця тільки для жінок. Рожева кімната в магазині «Білий дім». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься сонячна погода. На термометрі мешканці Полтави побачать позначки мінус двадцять два та мінус п'ятнадцять. У святкові дні для вас меблевий магазин тридцять три дивана пропонує новорічну акцію. Шафа-купе всього за три тисячі чотириста п'ятдесят гривень та ще й можлива розстрочка. тридцять три дивана відтепер за новою адресою. Вулиця п'ятдесят років жовтня, сто тридцять вісім, район пивзаводу. Приходьте та скористайтесь вигідною пропозицією. І повернімося до погоди, адже саме час дізнатися про примхи природні у Кременчуці на день завтрашній. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують сонце. Мінус п'ятнадцять вночі та мінус одинадцять вдень за вікном. Вітер східний чотири метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Зичу вам вдалого робочого дня та вдалого початку короткого святкового робочого тижня. До зустрічі в ефірі.